Добрий день, мене звати Надія Олександрівна, і я працюю вихователем у комунальному закладі дошкільної освіти ясла садок номер двісті шістдесят п'ять Дніпровської міської ради вже сімнадцять років. Я щиро люблю свою професію, бо це не просто робота, а справжнє покликання. Та найбільша моя нагорода бачити, як дітки розвиваються, втілюють набуті знання у повсякденному житті, а також ростуть добрими, щирими та здоровими. За роки роботи з дітками я переконалася, що вихователь – це не просто вчитель, а справжній друг, помічник та порадник. І саме тому я обрала тему проєкту «Безпека дитини», бо ми, вихователі, вчимо дітей обачності у побуті, на вулиці та серед людей. А сьогодні, у непростий воєнний час, особлива увага приділяється саме тому, щоб дітки знали, як діяти у критичній ситуації і при цьому залишатися сміливими та впевненими. Проєкт «Безпека дитини» – це повсякденна турбота про найдорожче, що ми маємо, про наших діток. І я знаю, що кожен малюк зможе відчути себе захищеним та впевненим навіть у важкі часи. Я дуже люблю свою професію. Я обрала цей шлях, шлях поруч із дітками, з їхніми посмішками. І ми разом із малюками крокуємо із гордістю та любов'ю.